Ти ліберал, консерватор чи, може, соціаліст, та й взагалі ти лівий або правий? Думаю, ви стикалися з подібними питаннями в своєму житті, і зараз я всього за дві хвилини розповім, що треба знати про політичні ідеології. Почнемо з умовної вісі ліві або праві. Давайте уявимо звичайну лінійку, де зліва ліві, а справа праві. Ліві – це про рівність. Вони за те, щоб держава більше втручалася в перерозподіл доходів, надавала безкоштовну освіту, медицину, встановлювала соціальну справедливість та захищала найбідніші верстви населення. На цьому боці лінійки можуть бути соціалісти, демократи або лівоцентристи. Праві ж – це вже про свободу. Менше держави, більше ринку, людина сама відповідає за своє життя. Більше приватного бізнесу, менше податків, а також традиційні цінності. Куди ж без них? З цього боку знаходяться ліберали-економісти, націоналісти та консерватори. І коли з цим розібралися, давайте тепер уявимо іншу вісь. Зверху авторитаризм, знизу лібералізм. Авторитарні вірять у сильну руку, порядок, ієрархію, іноді жертву свобод заради безпеки. Ліберальні вірять у права людини, свободу слова, демократію та плюралізм. А тепер до конкретики. Хто ти за політичною ідеологією? Ти соціаліст, якщо вважаєш, що багаті мають ділитися, держава повинна гарантувати всім рівні можливості і важливіше допомогти бідному, ніж захистити прибуток бізнесу. Ти ліберал, якщо за права меншин, свободу особистості, рівність перед законом, але не проти ринку. Ліберал – це не завжди лівий, бувають ліберали і праві. Ти консерватор, якщо цінуєш традиції, сім'ю, порядок, не хочеш різких змін і вважаєш, що кожен має дбати сам про себе. Ти націоналіст, якщо вважаєш, що держава передусім для своєї нації, а все інше потім. Таким чином, ідеологія – це не ярлик. Ти можеш бути лібералом в економіці, але консерватором в культурі, або лівих поглядів на соціальні питання та правих стосовно питань безпеки. Ти не мусиш знати всі нюанси, щоб мати позицію, але розуміти ідеології значить краще розуміти політику, вибори і навіть себе. Пиши в коментарях, хто ти за політичною ідеологією, та задавай питання.